Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і наше рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки у лівій і правій частині нашого рівняння. Помножимо вісім на дві цілих п'ять десятих, будемо мати двадцять. Помножимо вісім на мінус одну цілу п'ять десятих х, маємо мінус дванадцять х. Перепишемо двадцять сім цілих п'ять десятих і помножимо мінус одну цілу п'ять десятих на сім. Отримаємо мінус десять цілих п'ять десятих і мінус одну цілу п'ять десятих на два ікс. Отримаємо мінус три ікс. Тепер доданки зі змінною згрупуємо у лівій частині. Переписали мінус дванадцять і переносимо мінус три, мінус дванадцять ікс, переносимо мінус три ікс, змінивши знак на протилежний. В правій частині без змінної двадцять сім цілих п'ять десятих відняти десять цілих п'ять десятих переписали і переносимо двадцять, змінивши знак на протилежне. Мінус дванадцять, мінус дванадцять ікс додати три ікс маємо мінус дев'ять ікс. двадцять сім цілих п'ять десятих відняти десять цілих п'ять десятих отримаємо сімнадцять, і сімнадцять відняти двадцять буде мінус три. А тепер ділимо на мінус дев'ять. Х дорівнює мінус три поділити на мінус дев'ять. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Подамо вигляді дробу, це буде три дев'ятих. три дев'ятих можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. Отримали одну третю. Записуємо відповідь. одна третя. Номер сім із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість» виконано.